Сьогодні 8 березня 2023 року, заняття «Природа», тема заняття – заняття квест «Весняна подорож». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас буде дуже-дуже цікава подорож. А куди, зараз ви дізнаєтеся. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так. Так. Сьогодні, дітки, я знайшла ось таку книжку цікаву з таким ось малюнком. Вона називається «Чотири сестриці господині». Як ви гадаєте, хто ж ці сестриці господині? Давайте послухаємо маленьке оповідання. Жили-були собі чотири пори року. Зима, підказуйте, весна, літо, осінь. Жили вони завжди дружно, у злагоді і мирі, та по черзі панували на землі. 3 місяці зима, 3 місяці весна, 3 місяці літо, 3 місяці осінь. Але одного разу зима вирішила, що вона головна на землі, нахмурила брови, махнула засніженим рукавом і не захотіла поступатися весні. Стурбувалися люди, засумували під сніговими простирадлами рослини, перестали співати птахи, разом з ними захвилювалися літо і осінь. Лише одна весна була спокійна і впевнена. «Не турбуйтеся, любі мої, – сказала вона, – у мене є диво, яке допоможе перемогти холод». Але далі, дітки, я нічого не можу прочитати, то, мабуть, сніжинка залетіла на сторінку, якась там остання зимова сніжинка, вона розтанула і всі букви розмились. Але ще у книзі є конверт, ось такий, дітки.
А там якісь малюнки, можливо, вони нам допоможуть дізнатися, яке ж саме диво є у весни. Давайте спробуємо, так? Подивіться, дітки, уважно на ці малюнки. Що тут намальовано? Називайте. Так, лампочка, добре, вогонь і сонце. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що може бути цим дивом, яке допоможе весні побороти зимовий холод? Подумайте. Може, вогонь? Він може побороти холод? Ні? <laughs> А що ж? Лампочка теж світить дуже яскраво. Але ні, звичайно, дітки, це сонечко. Сонечко – це справжнє диво, яке може допомогти весні побороти зимовий холод. Так, звичайно, бо воно тепленьке, як вогонь вже стає, і яскраве, як лампочка, звичайно. Давайте, дітки, з вами пограємо в гру «Сонечко яке?». Так, що ми можемо сказати про сонечко? Яке воно? Тепле, золоте, веселе сонечко, казкове сонечко, курортне, можна і так сказати, звичайно, бо курорт – це завжди ясна сонячна погода. Ще сонечко можна назвати круглим, правильно. Так, тепле, золоте і веселе, звичайно, дітки. Ще можна сказати, сонечко жовте, як кульбабка, правильно. Сонечко кругле, як м'ячик, звичайно. Сонечко рум'яне, як колобок. І так можна сказати. Сонечко ласкаве, як мама чи бабуся, звичайно. Дітки, як ви думаєте, а що робить сонечко? Як воно допомагає весні? Звичайно, сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг і, звичайно, зазирає у віконечко і надає нам дуже гарного весняного настрою. Правильно. Тож будемо продовжувати нашу весняну казочку.
Вибачте, дітки, так давайте ж з вами подумаємо, які зміни відбуваються в природі з приходом весни. Давайте роздивимось. Звичайно, з приходом весни сонце світить так, яскравіше, і сонечко стає тепліше. І від цього, дивимось, так, і від цього сніг тане, бурульки тануть. Звичайно, з'являються калюжі. А калюжі у маленькі річечки так зливаються. Так, якщо річка вкрита товстим слоєм, шаром, вибачте, льоду, то і льод, звичайно, теж ламається і тане. Так, далі, дітки, звичайно, весною з'являються, так, перші весняні квіти, на деревах з'являються бруньки, і перші молоденькі, зелененькі листочки з'являються. Так, третій рядочок, роздивляємось. Звичайно, сонечко допомагає, бо з приходом весни прилітають перелітні пташки, і всі птахи будують гніздечка і, звичайно, виводять маленьких пташенят. В лісі відбувається те ж саме, ми про це говорили. Всі лісові мешканці теж прокидаються від сну ведмідь, так? Зайчик змінює шубку знову на сіреньку. Пригадуємо, і всі тваринки, у всіх тваринок лісових з'являються маленькі дитинчата, звичайно. Далі комашки з'являються, прокидаються наші комашки і гріються на теплому весняному сонечку. Ну і, звичайно, з приходом весни у нас починаються роботи, так, на землі, роботи в садах і на городах, звичайно. Молодці, дітки, пригадали. Ось давайте ще раз роздивимось, що ж відбувається, так? Подивіться, які маленькі дитинчатка і у зайця, і у ведмедика, так, білочки теж. У зайчика зайченята, так. У білочки більченята. Так. Але спочатку, дітки, давайте, будь ласка, відгадаємо загадки про тваринок і дізнаємося ще раз, що ж в лісі відбувається. Слухаємо першу загадку. Взимку білий він, як сніг, влітку сірий з вух до ніг. Не помітять хижаки ні лисиці, ні вовки.
Так, звичайно, це заєць. <laughs> Заєць, який змінює свою шубку. Взимку заєць був пухнастий, а навесні почав ліняти, по-літньому одягатися. Зимова шерсть линяє, а замість білої виростає інша, сіра і гладенька, щоб легше було від ворогів ховатися. У зайчихи народилися маленькі зайчата. Вона їх годує молоком, а коли підростуть, будуть гризти траву, молоді пагінці дерев і кущів. Ось так, дітки, таке життя відбувається з тваринами у лісі. Слухаємо наступну загадку. По деревах спритно скаче, шишки лускає добряче. Так, це білочка наша. Вона живе, підказуйте де? Так, вона живе на деревах, харчується насінням шишок і жолудями, горіхами, бруньками дерев. Шубка у білки червоняста, але на зиму стає сіра. Навесні у білки з'являються білченята. Вони голі і сліпі. Незабаром вони підростуть і будуть собі здобувати самі їжу. Ось така загадка і маленька розповідь про білочку. Так. Ну, слухаймо ще одну загадку. Узимку спав у купі хмизу. Навесні він звідти виліз, колючки свої почистив і побіг шукати їсти. Так, звичайно, ця загадка про їжака. <laughs> Звичайно, взимку їжак під купою хмизу цілу зиму нічого не їв, дуже схуд і зголоднів, харчується мишами, комахами. Ну і, звичайно, навесні, як і у всіх тваринок, у їжака з'являються малята, маленькі їжачата. Так, ну що ж, дітки, мабуть, ви зрозуміли, що ліс – це багатство природи, але ми його гості. І завжди повинні, перебуваючи в лісі, пам'ятати, як треба себе поводити. Але ж ми про це вже з вами говорили. Так, тепер поговоримо про пташок, звичайно. Журавлики повертаються з теплих країв. Як іще називають журавлів, дітки? Хто пам'ятає? Так, це віщуни, провісники весни. Через приємний голос, що вони подають після повернення з вирію. Як називають птахів, які відлітають у теплі краї?
Так, вони перелітні, звичайно. Чому вони не залишаються зимувати у нас? Так, звичайно, у нас холодно, і деякі пташки просто не витримують цього холоду, вони можуть загинути, і тому вони з граями відлітають в теплі краї. Які ще пташки залишаються зимувати разом з нами? Так, ми про це говорили. Так, звичайно, це і горобці, і голубі, ворони, гороки, дятел. Так, дуже добре. Чому вони не відлітають? Так, тому що вони добре переносять холоди, звичайно. Яку користь приносять пташки? Звичайно, пташки – це наші друзі. Вони рятують дерева, природу рятують від шкідників, звичайно, правильно, дітки. І, звичайно, люди готуються до приліту пташок. Що вони виготовляють? Так, шпаківні, звичайно. Подивіться на малюнки, і ви всі-всі відгадаєте, пригадаєте, як вони виглядають. Так, шпаківня для шпаків, <laughs> бо шпаки в нашу місцевість прилітають першими і починають співати свої пісні, звичайно. Так, дітки, ну а звичайно, що весною від сонця, від тепла у людини який настрій? Веселий. Дійсно, нам хочеться веселитися, сміятися, радіти і співати. Ось яка весна чарівниця, як вона змінює природу, як вона змінює людей, як вона змінює тварин і пташок. Дійсно чарівниця. Ось таке заняття, дітки, сьогодні відбулося. Я вважаю, вам було цікаво. Ви дуже багато чого згадали. Я вважаю, що згадали. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. До побачення.